Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Наступну думкою, яку сьогодні ми візьмемо для таких роздумів наших митрополита Андрея, він висловлює стосовно совісті і віросповідання. Отож, що говорить митрополит Андрей? Поступати за велінням совісті – це обов'язок, до якого ми всі покликані, який зобов'язані виконувати, незважаючи на віросповідання, до якого належимо. В своєму трактаті «Як будувати рідну хату» митрополит Андрей виводить цілу главу про віросповідування людей, українців. Він говорить про те, що Україна в силу певних історичних обставин стала дуже такою багаторелігійною державою, що дуже багато різних конфесій є, віросповідань в Україні. Уже на той час, не говорячи про сучасність. І от він вбачав оцю, з одного боку, ця багатоконфесійність, якщо так можна висловитись, з одного боку, вона є наче роз'єднанням країни, а з іншого боку, вона є уособленням віри певних спільнот і груп. І от він говорив нам, ми про це говорили, про те, що саме релігійна єдність – це одна з тих речей, які ми маємо цього досягати. І от він називає, що є релігійною цією єдністю. Це поступати згідно совісті. А совість, знаєте, це закон Божий. Це тих 10 заповідей, які є прописані в Святому Письмі. Це ті 10 заповідей, які є закладені в всій Конституції світу. Тобто в всіх релігіях, які би вони не були, в будь-яких конфесіях християнських, говориться про одне й те саме. Про те, що ти маєш любити свого Бога, йому довіряти, І про повагу і взаємне, як би це сказати правильно, визнання один одного. Тобто заповіді Божі, вони врегульовують стосунки людини і Бога, людини і людини. Не кради, не обманюй, не наговорюй на інших людей, не вбивай інших людей, не заздри, не пожадай нічого, що не є твоїм. І якщо, кажу, ви подивитесь візьмете будь-яку релігію світу, будь-яку конфесію, немає значення яка, вони всі про це говорять. І навіть, будемо так казати, Московський патріархат, який, на жаль, став войовничим, але в основі православної церкви Московського патріархату стоїть 10 заповідей, які є для всіх одинакові. І от митрополит Андрей на цьому наголошує. Наша церковна релігійна єдність – це життя по совісті, незалежно від того, якої ми віри, до якої конфесії належимо. А життя по совісті – це дотримання заповідей Божих. І як підсумок, згадаймо епізод зі Святого Письма, з Євангелія, де багатий юнак приходить до Христа і каже, що мені зробити, щоб осягнути Царство Небесне? Христос каже, виконуй заповіді. Тобто, щоб осягнути Царство Небесне, виконуємо заповіді. А Царство Небесне ми починаємо будувати тут, на землі, коли ми вміємо і цінуємо, коли ми вміємо співжити з іншими людьми, які не схожі на нас. Саме вміння домовлятись, саме вміння жити в любові, в повазі з ближнім своїм. Це є початок будівництва Царства Небесного тут на землі. Він тоді, митрополит Андрей, закликав до життя по совісті, бо це є єдність країни. І сьогодні ці слова його мають звучати для нас як моментом є об'єднання однієї країни, коли не мають права звучати, знаєте, різних слів про те, що якась церква є кращою за інших, і що вона претендує на щось більше, ніж інші. Цього не повинно бути.
Єдність – це життя по заповідях. Це любити Бога всім серцем, розумом, душею. Це любити ближнього як самого себе. Ось це є життя по совісті. Це є життя в єдності. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а о 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!